Біткоін готує нову велику пастку. Зараз на новинах із тим, що Трамп відклав мита на 90 днів, люди починають запригувати в лонги і не розуміють, що насправді відбувається. Давайте глянемо на графіку. І перше, що хотів би я вам показати, давайте виберу інструмент. Так, дивіться, вчора на новині ми з вами 74 тисяч доларів взяли, відкинулись до 84 тисяч доларів. Практично виросли на 10 тисяч доларів. Але ми з вами не пройшли ніяких важливих цілей. Тобто в нас тут зараз ми вперлися об зону 82 тисяч доларів, яка є зараз ключовою і шортовою зоною. Тобто ми йдемо далі нижче. Плюс знизу ми утворили пул ліквідності. Також у нас тут є імбаланс, який має проторгуватися. І вирогідність від того, що ми зараз відбилися, знімемо оцю полку, яка підтверджується на тепловій карті, є дуже велика. Також, що хочу додати, зараз всі думають, що от ми почнемо рости. Але дивіться, зараз всім показали, що ми відклали мита на 90 днів, так? Відповідно, ринок має рости, все логічно. Нам, типу, зараз дають заскочити в поїзд, ми ростемо, потім падемо. Все розписано практично не по днях. Хіба це вам не дивно? Дивіться, нам для закупу дали дуже багато, тобто, ну, ціна сильно з дна не пішла. Тобто ось ця невелика свічка насправді в таких моментах невелика. Якби це був, наприклад, реально бичий, я би так сказав, сигнал, оця б свічка вже сьогодні була би на 90 тисяч доларів, легко би зняла цей рівень і пішла вище. Тобто, якби ми дійсно мали кудись улетіти, вони б зробили так, щоб люди не зайдуть, щоб не забрати за собою лишніх пасажирів. Адже завдяки цим лишніх пасажирам, коли люди будуть бачити ФОМу, що воно от-от-от-от починає жорстко рости, вони заходять потім в кінці, тим самим продовжують оцей от такий от поїзд, я називаю. А зараз всім дають зайти, що по ефіру ми сильно не відскочимо, що по біткоїну, да, в межах денного таймфрейма це досить такий великий відскок. Но глобально для того, щоб зараз сталася якась жорстка бичка, я цього не бачу. Ну і мита ніхто не відмінив, їх просто перенесли.